Пане Ростиславе, вітаю вас на будівельному конгресі. Як саме, наприклад, будуть ми, буде Україна відбудовувати, власне, культурну галузь, культурний сектор, який неймовірно зруйнувала Росія?
На жаль, руйнація, яка відбувалась і відбувається донині, вона не обирає об'єкти. Руйнується і житло, руйнується і соціальна сфера, і об'єкти культури, і ще гірше того, об'єкти культурної спадщини, які неможливо відновити. І сьогодні нашим завданням є максимально зберегти те, що є, але й розуміти, що треба буде відновлювати нові сучасні об'єкти, які б забезпечували культурне життя в громадах. Ми прагнемо зараз розробити типові рішення. Це буде і дешевше, і краще, і ефективніше, які могли б невеличкі громади використовувати для створення, наприклад, центрів культурних послуг, для відновлення тої інфраструктури, яка буде задовольняти потреби людей. Але важливим предметом нашої уваги є і питання культурної спадщини, охорони і можливої в подальшому ревіталізації. А саме, мова йде про не просто відновлення в, в первинних, да, об'єктно-просторових характеристиках, але й все ж таки пристосування об'єктів культурної спадщини до потреб, потреб людей, щоб ми зберігали ті елементи, які справді заслуговують і потрібно охороняти, берегти, і в той же час доповнювали об'єкт інфраструктури новими просторами, новими смислами, щоб задовольнити, якщо це об'єкт культурного призначення, в належній мірі потреби громади, або якщо це комерційний об'єкт, щоб власник мав можливість заробляти гроші для підтримки його, для підтримки тих унікальних архітектурних і історичних рішень, які були колись використані і сьогодні складають оту родзинку, оту унікальність пам'ятки. Зазвичай у нас чомусь пам'ятка ставала обузою для власника, необхідністю пошуку і виділення коштів, які, ну, майже ніколи не верталися йому внаслідок реалізації інвестиційного проєкту. Це треба змінювати, тому я сьогодні звернувся до колег, професіоналів з пропозицією долучитися до розробки нових норм пам'яткоохоронного законодавства, які б дозволили сьогодні інвестувати в спадщину. І інвестувати не просто як меценатів, а й представників бізнесу з метою отримання прибутку, щоб спадщина жила і була в той же час належним чином збережена.
Україна живе і війною, в тому числі і мобілізацією. Я пам'ятаю, у січні місяці ви назвали число артистів, діячів культурної сфери, які не повернулися за кордону із гастролей. Чи є наразі оновлені цифри?
Тоді був один відсоток.
Ну, дивіться, ми не ведемо такого обліку, наразі ми не можемо відслідковувати, це швидше питання до Державної прикордонної служби, але не без того, на жаль, що є серед українців, серед патріотів в більшій мірі і ті, хто бояться. Знаєте, людьми керує звичайний елементарний страх. Вони бояться і м- вчиняють дії, які не зовсім добре характеризують їх як громадян, які мають вболівати за свою країну. Тому е, такі випадки, звичайно, є, і вони, очевидно, будуть. Але для нас важливо, щоб більшість нації, більшість тих, хто сьогодні є військовозобов'язаним і ще досі залишаються, слава Богу, в суспільному, не в воєнному форматі своєї діяльності, щоб вони, тим не менше, відчували внутрішню свою мобілізацію на цивільному напрямку роботи. В разі необхідності, звичайно, прийняли рішення, долучилися до Збройних сил, але не меншою відповідальністю сьогодні є робота і в цивільному секторі.
Коротке останнє запитання. У липні буде практично рік, як ви в- в- тимчасово виконуєте обов'язки міністра культури. Чи є рішення про ваше вже остаточне призначення, можливо?
Ну, е, дивіться, е, я вже з Т В О як тимчасово виконуючого став Т В О як тривало виконуючим. <laughs> Да.
Це щось новеньке.
Ну, бачите, ну, стільки часу це вже не тимчасово, очевидно, це вже тривало. Це такий невеличкий жарт. Але справа в тому, що ми постійно знаходимося в стані пошуку. Кожен в наш, в країні, і, звичайно, ті політики, які приймають рішення, вони теж, очевидно, шукають найбільш оптимальні форми. І в даному випадку не без того, що конфігурація державної сфери в частині питань культури, в частині інформаційної політики, вона теж є предметом сьогодні уваги і президента України, і депутатів, і прем'єр-міністра. Я думаю, що ті рішення, які будуть знайдені, вони будуть найоптимальнішими. Врешті-решт, розвиток є складовою і пошук чогось нового складовою покращення. Тому будемо вірити, що незалежно від кадрових рішень, які у нас будуть прийматися, вони будуть спрямовані тільки на одне, щоб краще працювала наша сфера, сфера культури, щоб краще держава виконувала свою місію регулювання і підтримки культурних ініціатив і розвитку, в тому числі тих елементів, без яких культура неможлива, а саме створення інфраструктури і будівництва нових об'єктів.
Добре, спасибі.